Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас на віртуальну екскурсію до дивовижного місця на планеті. Нумо разом відкривати природні дива нашої рідної Херсонщини. Найбільший та найстаріший заповідний степ у Європі. Одне з найбільших, найяскравіших чудес України. Її справжня окраса та гордість – біосферний заповідник Асканія Нова. Його площа сягає тридцять три тисячі гектарів, третину яких займає степ, який за мільйон років зовсім не пізнав плугу. Одна екскурсія в заповідник може замінити навколосвітню подорож, адже саме тут можна зустріти африканських зебр, американських бізонів, антилоп, шотландських поні, оленів, лам, страусів. І усі вони не у клітках, а вільно насолоджуються прогулянками Херсонським степом. Лише уявіть, шістдесят дев'ять видів тварин, які живуть на просторах степу, занесені до Червоної книги України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Рада ЮНЕСКО внесла біосферний заповідник Асканія Нова до списку еталонних територій планети. Щоб побачити це природнє диво, до біосферного заповідника Асканія Нова щороку з'їжджаються з усієї України тисячі туристів. Малята, а чи хотіли б ви відвідати це дивовижне місце? Розкажіть, яким ви його уявляєте? Кого б із тварин ви хотіли побачити найбільше?